Кількість загиблих внаслідок руйнівного землетрусу у Туреччині та Сирії перевищила 5 тисяч осіб. Дружина Медведчука фінансувала Росгвардію та російське Міністерство внутрішніх справ. Тепер офіційно та остаточно Україна має нових очільників МВС та СБУ. Росія навряд чи досягне успіху на полі бою в найближчі тижні, так вважають в Британії. А Україна вже може завдавати удари по території Росії. Я Дмитро Олійник. Далі найбільш помітні події 349-го дня Великої війни. Отже, дружина Віктора Медведчука Оксана Марченко фінансувала Росгвардію та російське МВС. Київські компанії і підприємства у Ялті, кінцевими бенефіціаром яких є Марченко, переводили мільйонні суми на рахунки росіян в окупованому Криму. Компанії платили окупантам нібито за охорону нерухомості Медведчука на території півострову. Крім цього, бізнес-структура Марченко поповнювала російський бюджет у вигляді сплати податків і зборів. Загальна сума здійснених платежів становить понад 50 мільйонів у гривневому еквіваленті. СБУ ліквідувала схему. Під час 11 обшуків на об'єктах нерухомості підозрюваної в офісах її київських компаній та за адресами проживання їхніх топ-менеджерів співробітники СБУ виявили документи, комп'ютери, флешки та мобільні телефони із доказами оборудок, а також печатки, банківські картки, які використовували у незаконній діяльності. Оксані Марченко та очільниці афілійованої фірми у Криму повідомлено про підозру. Їм загрожує покарання до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Бюро економічної безпеки встановило місце знаходження підпільних складів Росії на території декількох морських портів на Одещині. Там зберігалася сировина, яку представники Росії намагалися нелегально переправити на територію країни-агресора морськими суднами. Йдеться про корисні копалини, які опосередковано належать наближеному до президента Росії олігарху Алішеру Усманову. Після повномасштабного вторгнення Росії на цього прокремлівського мільярдера накладено санкції РНБО України, США та Євросоюзу. Отже, до управління Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, передано майже 170 тисяч тонн залізної руди орієнтовною вартістю майже 2 мільярди гривень. Не 2 мільярди, значно менше потребуємо ми, журналісти «Української правди». Ваші донати дозволяють нам експериментувати над форматами та створювати нові матеріали. Тож вступайте до клубу УП. Деталі у закріпленому коментарі.
Останніми днями тільки й мова, що про великий наступ Росії. Британська розвідка при цьому сумнівається в тому, що Росія спроможна наростити сили, необхідні для суттєвого впливу на результат війни протягом найближчих тижнів. Росія намагається відновити великі наступальні операції в Україні з початку січня цього року. Однак російським військам вдається просуватися вперед лише на кілька сотень метрів за тиждень. Це майже напевно пов'язано з тим, що Росії зараз не вистачає боєприпасів і маневрених підрозділів, необхідних для успішних наступальних дій. До такої ж думки схиляється очільник Донеччини Павло Кириленко. Адже ані захопити Донецьку область, ані захопити Бахмут у бажані терміни росіянам не вдалося. При цьому Кириленко не виключає можливості захоплення Бахмута росіянами у майбутньому. Зараз там, за його словами, всі військові перебувають на рубежах захисту. Вживаються максимальні заходи, щоб захоплення міста не відбулося. Та використовувати українських захисників як гарматне м'ясо ніхто не буде. В прикордонних з Україною районах Білорусі не спостерігаються активні переміщення російських військових. Це може свідчити про відсутність ознак підготовки наступу з цього напрямку. Це дані аналітиків «Білоруський гаюн». Авіаційна активність за останній час спостерігалася тільки на аеродромі Мачулищі, куди з Росії прилітав військово-транспортний літак Ан-26. Залізнична активність не фіксувалася. Щодо переміщення дорогами, то великих колон із технікою Збройних сил Росії не виявлено. Фіксували лише поодинокі машини в Мінську, Колодящах і на трасі Р-88. Станом на ранок вівторка російські окупанти забрали всі ракетоносії з Чорного моря через сильний шторм. Керівниця прес-центру «Південь» Наталія Гуменюк зазначає, що як для Чорного моря, то шторм максимально потужний. Раніше такого не фіксувалося. Це 5-7 балів. Тому корабельне угрупування ворога майже повністю укривається у пунктах базування. На чергуванні залишено два кораблі, але вони не є ракетоносіями. Вони лише збирають інформацію про надводну обстановку. Українські захисники за добу використовують близько 5-6 тисяч артилерійських снарядів. Це річне замовлення невеликої країни Європи. Financial Times наголошує, що різкий перехід на військові рейки створює кризу ланцюгів постачання в Європі, оскільки оборонні виробники намагаються наростити виробництво для поповнення національних запасів, а також для підтримки поставок в Україну. Норвезький виробник зброї «Наммо» підкреслює, що масштаб інвестицій для задоволення попиту створює величезне навантаження на фінанси в цілому здорової оборонної компанії. Попит на деякі компоненти настільки високий, що час постачання збільшився з місяців до років. Це призвело у тому числі до боротьби за постачання матеріалів.
Російсько-українську війну вже не раз охрещували війною артилерії. Російська армія під час наступу засипає українські міста і села найрізноманітнішими калібрами, або, як кажуть військові, тупо криє квадратами. Під величезним вогневим натиском противника українська армія відходила з найбільших міст Луганщини – Рубіжного, Сєвєродонецька та Лисичанська. Брак артилерійської підтримки гостро відчувала на собі піхота, що утримувала позиції в передмісті Донецька Пісках. Наразі російська артилерія випалює Вугледар і, звісно ж, засипає українські позиції на найпекельнішому Бахмутському напрямку. Що окупантам може протиставити українська артилерія, яка вже кілька місяців підкріплюється західним озброєнням, та як вона взагалі працює? Журналісти «Української правди» дізнавалися про це в командира 45-ї окремої артилерійської бригади, полковника Олега Файдюка. Частина його бригади наразі працює на Бахмутському напрямку і, зокрема, допомагала обороняти Соледар. Отже, за пару десятків кілометрів від фронту, в приміщенні, яке слугує пунктом керування вогнем, невелика кімната на 3-6 осіб. Посилання на інтерв'ю звідти залишаю в описі відео. Секретар РНБО Олексій Данілов дав інтерв'ю CNN. В ньому він заявив, що з часом Україна отримає літаки-винищувачі F-16 американського виробництва. Та вже зараз країна має власну зброю, яка здатна завдавати удари по території Росії. CNN нагадує, що західні країни заборонили Україні завдавати удари по території Росії зброєю, наданою Заходом. На що Данілов відповів: що стосується російської території, то ніхто не забороняє нам знищувати цілі зброєю, виробленою в Україні. Чи є у нас така зброя? Так, є. Загалом на стратегічних об'єктах в Росії постійно відбуваються незрозумілі вибухи. Україна ніколи публічно не визнавала свою відповідальність за ці удари. Ще раніше очільник ГУР Кирило Буданов прогнозував атаки в Росії, цитую, «все глибше і глибше». Кількість загиблих внаслідок руйнівного землетрусу у Туреччині та Сирії вже перевищила 5 тисяч осіб. В зону лиха з-за кордону прибули 3294 рятувальники. Про готовність допомогти заявили 70 країн, представники 14 із них уже на місці. У гуртожитках Туреччини розміщено 380,5 тисяч жителів постраждалих провінцій. Дипломатичне представництво України в Туреччині станом на ранок 7 лютого розшукало 9 українців, які перебували в зонах стихійного лиха. Про це повідомив посол України в Туреччині Василь Боднар. За словами речника МВС Ніколенка, стан українців задовільний, загроз життю немає. Але у частини зруйноване житло. Наразі вони поселилися в турецьких родичів, і консул підтримує з ними зв'язок.
Швейцарія може відмовитися від багаторічного статусу нейтралітету та дозволити експорт зброї до України. До такого рішення влади підштовхують представники оборонно-промислового комплексу та настрої у суспільстві. Видання Reuters пише, що покупці швейцарської зброї юридично не мають права її реекспортувати. Швейцарський нейтралітет щодо непостачання зброї воюючим країнам діє з 1815 року. Це обмеження, на думку деяких представників збройової промисловості країни, зараз шкодить торгівлі. Заклики європейських сусідів Швейцарії дозволити такі поставки до Києва стають дедалі гучнішими на тлі посилення російського наступу, через що два парламентські комітети з питань безпеки рекомендували пом'якшити правила торгівлі зброєю. Нещодавно опубліковане опитування соціологічної компанії «Сотомо» показало, 55% респондентів у Швейцарії підтримують дозвіл на реекспорт зброї в Україну. 3 лютого Пентагон повідомляв, що над територією США зафіксували пересування повітряної кулі з обладнанням для стеження, запущеної найбільш ймовірно Китаєм. 4 лютого Пентагон заявив, що ще одна китайська повітряна куля літала над Латинською Америкою. Наступного дня США збили шпигунський аеростат біля узбережжя Кароліни. Агентство Associated Press повідомило, що повітряну кулю збили після того, як та полетіла над секретними військовими об'єктами у Північній Америці. Міністерство закордонних справ Китаю висловило сильне невдоволення і протест проти застосування США сили для атаки на цивільні безпілотні літальні апарати. На фоні цієї ситуації держсекретар США Ентоні Блінкен відклав поїздку до Китаю. Координатор з питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі пояснив, що для держсекретаря Блінкена на тлі кричущого порушення суверенного повітряного простору США зараз недоречно відвідувати Пекін. Очевидно, цей інцидент не допоміг процесу поліпшення відносин, говорить Кірбі. Тож глава Держдепартаменту вирушить до Пекіна, коли настане слушний момент. При цьому, за його словами, відносини між США і Китаєм залишаються дуже важливими, вочевидь, одним із найбільш значущих у сучасному світі. Та повернемось до України. Кабінет міністрів підтримав призначення трьох нових голів обласних військових адміністрацій. Для Дніпропетровської області це Сергій Лисак, у Запорізьку область Юрій Малашко, у Херсонську область Олександр Прокудін. А Верховна Рада очікувано схвалила законопроєкти президента про продовження строку дії воєнного стану та строку проведення загальної мобілізації ще на 90 днів. За відповідне рішення проголосували 348 народних обранців.
Також Верховна Рада дала згоду на призначення на посаду голови Служби безпеки України Василя Малюка. До цього він тимчасово виконував обов'язки керівника спецслужби. На голосуванні був присутній президент України. За словами депутата Ярослава Железняка, в своєму виступі Зеленський відзначив роль Малюка у протидії агресії, повернення та звільнення українських героїв. Ну і насамкінець Верховна Рада призначила на посаду міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. До цього він тимчасово виконував обов'язки керівника міністерства. Напередодні новообраний міністр внутрішніх справ оголошував набір добровольців до гвардії наступу. Тоді йшлося про підготовку до звільнення територій. Так от, за декілька днів заявки на вступ залишили більше 8 тисяч добровольців. Тепер вони готуються проходити співбесіду та перевірки. Найбільше добровольців записалося в Національну гвардію, але там і більше бригад. В Нацгвардії 6 бригад, в Нацполіції одна та поки що одна у Держприкордонслужбі. За словами Клименка, якщо доброволець обирає розвідку, його випробовують. Якщо мінометний підрозділ, він буде вчитися стріляти з міномету. Набір триватиме 60 днів. До гвардії наступу можна долучитися онлайн на сайті МВС або ж у визначених центрах надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПах. Цей тиждень буде холодним, тому навантаження на енергосистему України збільшиться. Цілком ймовірно, що доведеться застосовувати більш тривалі відключення. Про це попереджає генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко. Крім того, сніг і морози можуть бути причиною додаткових аварій на лініях. Усі обленерго отримали ліміти споживання на добу, однак в Одесі та прилеглих районах застосовуються аварійні відключення. На ліквідації пошкоджень у регіоні цілодобово працюють 7 бригад «Укренерго» та бригада ДТЕК «Одеські електромережі». В «Укренерго» говорять, якщо не буде нових атак ворога, то на вихідних очікується повернення до графіків планових відключень, які діяли до 4 лютого. Ситуація з ковідом стабільна. Водночас в Україні циркулює 12 підтипів штаму COVID-19 «Омікрон». Один з останніх випадків був зафіксований на Сумщині. 24 січня в Україні зареєстрували перший випадок зараження новим підвидом штаму коронавірусу «Кракен». Цей підвид нині активно циркулює в Європі та Сполучених Штатах Америки. Головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін розповів, що коронавірусна хвороба в Україні не відступила. Щотижня з ковідом госпіталізують близько 2,5 тисяч пацієнтів. Нині зайняті 5-7% ліжок, які були виділені для протидії ковід. Також продовжують реєструвати летальні випадки. 80% з них – це пацієнти віком 60+, майже всі не вакциновані. Станом на початок лютого в медзакладах України достатньо засобів для діагностики. Водночас показники діагностування впали в рази, зокрема через зняття карантинних обмежень.
Через війну у притулках зросла кількість собак і котів. За даними зоозахисників, у тилових областях кількість тварин у притулках зросла на 20-30%, у зооволонтерів з прифронтових областей на 60%, а у притулках біля фронту на всі 100. Це дані дослідження Українського центру вивчення громадської думки «Соціоінформ». Більшість тварин, яким надають притулок у час війни, це домашні тварини, покинуті господарями при евакуації. Також під час війни стали менш активними стерилізаційні програми, що сприятиме розмноженню безпритульних тварин у майбутньому. У рамках дослідження Save Pets of Ukraine провели перепис 510 притулків, стерилізаційних центрів та зооволонтерів, які опікуються покинутими тваринами. Отже, за даними зоозахисників, станом на січень 2023 року 25 тисяч 799 собак та 19 тисяч 473 коти перебувають під опікою притулків та волонтерів. Основні потреби притулків під час війни – це корм, ветеринарна підтримка та ліки. Взимку актуалізувалась проблема вартості опалення та вимкнення електроенергії. Якщо вам сподобався випуск новин, підпишіться на канал «Української правди» та поділіться випуском з тими, кого любите. Вони заслуговують на достовірну інформацію.